Дрібна картопля, запечена в духовці, це не просто гарнір. Це потужна і ситна страва, яка смакує ідеально навіть без м'яса. Для приготування взяти коренеплоди зі шкірочкою, добре вимити, висушити, обкачати в суміші з солю, приправ та олії, викласти на деко, запікати до золотавої скоринки. У вже готову картоплю вичавити часник і запікати ще хвилинку. Витягнути і смакувати. Незадовго до кінця запікання можна вкинути мисливські ковбаски, так страва стане ще ситнішою. До цієї страви не потрібен хитромудрий салат, достатньо нарізати помідор. Ця страва – доказ, що справжній смак криється в простоті. А ще це справжній гімн осені та врожаю. Вона доводить, що дрібна картопля, яку зазвичай згодовують худобі, може стати повноцінною стравою. І дуже смачною при цьому. Головна перевага в тому, що не треба заморочуватися і чистити картоплю. Вона готується прямо зі шкіркою. Це ідеальна, смачна і дуже швидка осіння вечеря. Це справжній смак врожаю картоплі.